Всім доброго дня. Е, Хочу сьогодні розповісти е, про українську степову бджолу і про її відмінності. Е, Справа в тому, що можна в інтернеті почути такі речі, коли хлопці там, пасічники, спорять між собою і кажуть, що ж це воно за бджола така, як її, де та українська степова, як же її відрізнити, от, не відрізнити, там сто відсотків морфометрії відповідає, не відповідає і так далі. Справа в тому, що бджола, як і люба інша, там, я не знаю, порода, тварини і так далі, вона відрізняється, кожна порода, кожен підвид один від іншого відрізняється як за морфологічними, етологічними, господарськими ознаками. І тому любу бджолу відносити до одної чи іншої підвиду чи породи треба за комплексом ознак. Морфометрія – це лише одна із таких оцінок, яка характеризує цю бджолосім'ю по, фактично по жилкуванню крила. Але є ще екстер'єр, це там бджола, колір бджоли і так далі, там опушення бджоли. Є ще і господарські ознаки. І от у нас в Україні на сьогодні завозиться карніка, бакфаст, італійська бджола. А, ну, які бджоли би не завозилися, да, ще. А, оці три основні я зверну зараз увагу і порівняю їх з українською степовою. Справа в тому, що в української степової є господарська характеристика, яка її явно відрізняє від цих бджіл. Що це за господарська характеристика? Це характеристика, яка зв'язана з сезоном, з відчуттям бджоли, що закінчилося літо, що закінчився сезон. Коли ви на сьогодні у нас можете бачити кінець жовтня, і ми можемо бачити, що, як, наприклад, той самий бакфаст, деякі матки можуть сіяти до цих пір, то у степової, як правило, десятого-п'ятнадцятого вересня у неї вже прекращається яйцекладка і зостається або закритий розплід, або взагалі вже цей розплід навіть виходить. І от, що це дозволяє зробити бджолам? За цей час, коли з середини вересня до цього часу, коли ще були льотні дні, коли бджола могла ще літати, не сиділа зажата в клубові, ця бджола отримує можливість сформувати собі клуб. Яким чином? Виходить розплід, і бджола може, значить, на місце того пусте місце, яке звільнилося від розплоду, тобто так зване ложе, скласти мед, вибравши його з крайніх рамок. Якщо подивитися, там у мене попереднє відео було, було видно, як от збоку сиділа бджола. Так? І ми бачимо, а, от рамки тут були повні. Ми бачимо, бджола повибирала мед і позаносила його туди собі в центр, вниз, куди їй було потрібно. От. Тобто ось видно вибране, так? Зараз подивимося ще якісь, ще якісь глянемо один другий. Наприклад, наприклад, а тут от взагалі гарно видно, да? От як вибрано, як вибрано.
Тут повністю рамка розпечатана і винесена. І винесена звідси. Ну, так як тут стоїть два корпуса, то сюди бджола, в принципі, піде. Бджола піде собі пізніше. От. Тут уже повномедні. Тобто ця рамка теж була повномедна, але бджола за ті теплі дні, що мала можливість, вона... Ну, давай, я не знаю, давай ще там десь тут оглянемо з краю. Ось. <clears throat> Тому от ми маємо, ну, теж вибрано. Якщо ви е, понаблюдаєте, наприклад, за тим самим бакфастом, то у бакфаста не буде е, такої, значить, характеристики, як припинення, раннє припинення яйцекладки. І е, вона, якби вона рано припиняла яйцекладку, вона б теж формувала собі е, це ложе, але вона його не здатна сформувати, бо розплід довгий е, час, коли матка сіє осінню, розплід не дає можливості бджоли, бджолі перенести корма в центр гнізда, собі сформувати це ложе. Тому от маємо таку певну характеристику, яка на додачу до морфометрії і відрізняє українську степову бджолу від всіх інших завозних порід. Тому якщо ми бачимо цю характеристику, якщо ми бачимо морфометрію, і деякі ще інші є характеристики, але от, от я сьогодні на оцій хотів зупинитися. Ми можемо говорити, що ця бджола має відношення до української степової бджоли. Чим більше в комплексі таких характеристик, ярко відмінних від інших бджіл господарських, явно відмінних екстер'єрних, наприклад, італійка жовта, ця сіра бджола, морфометрії, тим можна більш, з більшою впевненістю стверджувати, що це чистопородна бджола. У кожної породи є свої відмінності, в якихось більш виражені, якихось менш виражені. Я ще так на кінець приведу приклад одної дуже яркої ознаки між породами, да, між підвидами. Наприклад, у нас є бджола Apis mellifera capensis, це бджола, яка е, знаходиться на півдні Африки. І от е, в цієї бджоли є явна біологічна е, ознака, яка відокремлює її від усіх інших підвидів. Це збережена е, сперматека у робочих бджіл. Це явна така, да, от біологічна ознака, як в інших підвидів цього немає. А, це приклад того, як біологічно бджоли можуть відрізнятися. У нас менш виражені ознаки в наших бджолах, тому що вони це бджоли, які родичі карніка, Apis mellifera mellifera, Apis mellifera македоніка, але навіть тут є ці різниці. Тому, наблюдаючи за бджолами, ми можемо їх виявляти, ми можемо їх потім комплексно оцінювати і охарактеризувати бджоли, як бджоли, які відносяться до одного підвида чи до іншого. Ну, от така маленька, такий маленький ракурс в оцінювання бджіл, підвидів, видів і так далі. Не видів, підвидів порід. Ну і всім до побачення.